І доброго ранку. Другий анонсований гостьовий майданчик в ефірі на ранковій каві. Ми раді вітати нашу гостю, яку ви вже бачили. Пані Віта Атаманчук, доброго ранку.
Доброго ранку, шановні глядачі.
Заступник голови Кіровоградської облдержадміністрації. Осінь пора чудесна. Я надзвичайно люблю осінь, але потім про це якось розкажу. Сьогодні ми говоримо про мистецькі заходи осені, адже восени, як правило, дуже багато всього в Кіровограді. І, мабуть, давайте почнемо з вересневих самоцвітів. Я вважаю, що надзвичайно чудесна річ в Кіровоградській області, в Кіровограді, тому що театральний фестиваль кожного року. Розкажіть, будь ласка, що в цьому році очікується на вересневі самоцвіти?
Ну, варто відзначити, що на Кіровоградщині в 44-те відбуватимуться вересневі самоцвіти. Ну і, звичайно, що незважаючи на такі складні часи, ми цю традицію не полишаємо, оскільки театральні вистави – це завжди такі події для кіровоградців. Ну і взагалі, я думаю, що для України, тому що з'їжджаються з усієї України, ну, з переважної більшості театрів українських приїжджають до нас театральні трупи. Але сподіваємося, що цей сезон, ну, знаєте, буде таким паростком натхнення до життя, до боротьби й до перемог. Програма має бути досить цікава, вона розрахована з 24 по 28 вересня. Найголовніше, звичайно, крім того, яке ноу-хау у нашому драматичному театрі, буде задіяно два зали – великий і малий. Тобто о 16-й годині будуть йти вистави в малій залі, о 18-й, 18:30 будуть йти в великій залі. Ну і крім того, 27 вересня на хуторі Надії буде таке, ну, нестандартне, надзвичайне дійство, де будуть і мистецькі майстерні, ну, не лише театралізовані, а й народної творчості, де кожен фактично від малого до старого зможе застосувати свої таланти. І я думаю, що всім буде цікаво, оскільки там будуть і різні творчі майстерні, де можна буде щось виготовити і на пам'ять повести з собою, ну, виготовити руками. Я думаю, що вересневі самоцвіти – це буде досить цікавий такий тиждень театральний.
Та й просто насолодитися природою на хуторі Надія надзвичайно красиво, і осінь, знову ж таки.
Так, так, звичайно.
Мы в этом году ждем Ивано-Франковский театр, да, и театр Леся Курбаса, я где-то
Варто їхати.
Так, ну я, щоб бути точніше, можу перерахувати вам.
читал.
Запрошено 8 провідних театральних колективів України, серед яких Національний центр театрального мистецтва імені Леся Курбаса, Полтавський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Гоголя, Одеський театр, Коломийський академічний обласний український театр імені Івана Озаркевича, Житомирський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Івана Кочерги, Херсонський обласний академічний театр, Національний академічний драматичний театр імені Франка, Криворізький академічний міський театр драми та музичної комедії імені Тараса Шевченка. Ну і, звичайно, що Кіровоградський академічний обласний українсько-драматичний театр імені Кропивницького.
Программа будет очень насыщенной, да.
Насичена.
Поэтому запасайтесь едой и в театр.
Я думаю, що містяни по місту бачать афіші. Тобто, крім того, в інтернеті можна, як то кажуть, ми живемо у вік електронних технологій сучасних, тому я думаю, що кожен може знайти для себе за своїм смаком і уподобанням ту виставу, на яку б він би хотів сходити.
Та й в ранковій каві ми будемо говорити до
Да, постоянно.
Так, анонсувати обов'язково, так.
24 вересня і ще є час.
75 лет областной филармонии. Какие планируются вот заходы, какие будут мероприятия?
Ну, також, знаєте, із гордістю хочу відзначити, що цього року 75 років не лише нашій обласній філармонії, а й, крім того, академічному ляльковому театру обласному. Тому буде такі два відкриття ну, фактично сезонів і лялькового театру, і нашої обласної філармонії. В обласній філармонії цьогоріч з 1 жовтня відкривається сезон концертом Ніни Матвієнко. І також буде зустріч із Адою Роговцевою, також до міста приїде Пікардійська терція. Тому я думаю, що відкриття сезону буде досить таки духовним, насиченим. Ну і знову ж таки, я думаю, що наших кіровоградців буде надихати.
І українським.
І українським, так, головне, що з українським духом.
Очень интересно. Это вот и будут отдельно, конечно же, празднования, да, какие-то 75-летия филармонии, или это просто будет все?
І, ну, якраз відкриття сезону і зустріч саме з цими акторами, співаками, це якраз є в контексті відкриття і святкування.
Мгм.
Якщо поговорити, все ж таки не можемо не відходити від тієї ситуації, яка зараз у нас склалася. В Кіровограді, на Кіровоградщині є переселенці, і вчора, позавчора, 1 вересня, дітки пішли у школу.
Так.
Скільки у нас переселенців діток, чи всі вони забезпечені, в яких вони школах?
Ну, на сьогоднішній день дітей зі Сходу 507 осіб. 120 осіб – це дошкільнят, ну, всі інші школярі. Звичайно, що найбільше школярів припадає на місто Кіровоград і місто Олександрія. В кожному районі фактично є як мінімум по кілька осіб, а то і по 10-20 осіб. Звичайно, що обласною державною адміністрацією Кіровоградської області, департаментом і управліннями освіти, крім того, Завдяки волонтерам, оскільки ми з ними тісно співпрацюємо, прийнято таке спільне рішення, що кожного школяра беремо під особистий власний контроль із забезпеченням канцтоварів, рюкзачків, ну, всього необхідного, навіть одягу шкільної форми, тобто всього необхідного, що необхідно дітям для навчання в школі.
Вплоть до одежды, да.
Вони будуть до кінця навчального, тобто, я так розумію, люди націлені на те, щоб все-таки повертатися додому. Коли ситуація вже буде мирною, вони зможуть поїхати. Тобто, взагалі розраховано на те, що дітки можуть тут цілий рік провчитися, правильно?
Звичайно, звичайно. Ну, знаєте, важко зараз передбачити, яка буде ситуація. Переважна більшість з них їхали, ну, я маю на увазі тимчасово переселених осіб зі Сходу. Звичайно, що їхали з мріями і намірами, що вони місяць, два максимум до кінця літа, до 1 вересня повернуться.
І до 1 вересня повернуться, але...
Але ж, ну, маємо бути реалістами, бачимо, що ситуація досить складна, тому маємо, як то кажуть, спільно, по-людськи зараз виходити із, ну, долати ці перешкоди, ці проблеми. Ну і, звичайно, не лишати уваги і підтримки цих осіб, а тим паче, якщо ми говоримо про дітей.
Ви говорили про те, що тісно співпрацюєте з благодійниками, а кіровоградці, як вони можуть долучитися?
Так.
Куди їм звернутися для того, от якщо зараз нас побачили і все ж таки от думають, у когось там, можливо, є якісь зошити, у когось, можливо, книжки, я не знаю, рюкзаки, та ж сама одежа для цих діток. Куди вони можуть звернутися?
Ну, дивіться, в першу чергу я наголошую на одному досить простому номері. Це номер 101. Тобто це з мобільного, з будь-якого телефону можна набрати цей номер. Це обласний штаб.
МНС.
Так, це, ну, штаб на базі обласної державної адміністрації. Співголовами є я і Ігор Вікторович Парфьонов, це Державна служба надзвичайних ситуацій.
С надзвичайных ситуаций.
І за великим рахунком всі питання, будь-які питання, чи для волонтерів, чи просто для громадян, які хочуть включитися і допомогти нашим переселенцям зі Сходу, та, ну, взагалі будь-яке питання, що стосується цієї проблеми, тобто можна вирішити, як мінімум дізнатися інформацію точно.
Все просто.
Да.
Набирайте 101 і
І зазвичай ми ну, прийняли рішення спільно з волонтерами і з благодійними організаціями про те, що базою для збору от, ну, потрібних, необхідних речей, коштів, продуктів харчування у нас є Червоний Хрест. Це Червоногвардійська, якщо я зараз не помиляюсь, 64. І можна звертатися до Червоного Хреста.
Это недалеко от центра города.
Так.
Огромное спасибо вам за интересную беседу. Традиционно у нас вот уже второй день, как это традиция. Мы вот нашего партнера компании «Формулу смаку» всем нашим гостям дарим такие вот вкусные, да, ароматные подарки.
запашні подарунки.
Это вам рулетики с маком.
Дякую.
Угощайтесь, пожалуйста.
З задоволенням посмакую, пригощу своїх колег. Взагалі вперше в вашій студії.
Але ну, такий надзвичайна аура і надзвичайно дійсно настрій.
Надеюсь, не в последний раз.
Я думаю, що для наших глядачів ваша студія і, зокрема, настрій ведучих, ну, створює такий відповідний заряд на цілий день.
Дякуємо. Ну і від гостей багато залежить.
Спасибо вам.
Ми вам дякуємо, що ви прийшли.
Дякую.
Да, у нас сегодня в гостях была Вита Атаманчук, первый заместитель главы Кировоградской областной госадминистрации. Огромное вам спасибо. Вы не переключайте канал, мы остаемся. Это Ранкова кава.